Людина, у якої е, є червона стрічка з надписом, е, що вона порушила правила військового обліку, е, відповідно може через е, Резерв Плюс е, подати відповідну заяву, е, в якій викласти обставини щодо погодження з е, тим, що вона дійсно таки вчинила адміністративне правопорушення. Ця заява розглядається відповідним Т Ц К, на обліку, в якому вона перебуває, і протягом трьох днів їй надсилається вже саме рішення, тобто постанова з реквізитами оплати. Це відбувається все в електронному вигляді, і відповідно вся ця документація, вона формується в електронній системі «Оберіг» в своєму персональному додатку. Через, знову ж таки, «Оберіг», через свій кабінет людина може сплатити такий штраф. Нагадаю, що якщо людина визнає свою провину, то тоді розмір штрафу становить вісім тисяч п'ятсот гривень. Це знижка, яка передбачена у разі визнання своєї провини. На це дається двадцять днів на відповідну сплату штрафу. Якщо людина сплачує штраф, то протягом певного часу підтягуються дані про те, що людина цей штраф сплатила, і відповідна червона стрічка з надписом щодо наявності порушень правил військового обліку зникає з електронного кабінету військовозобов'язаного.